Показує наслідки влучання у будинок батьків жителька Новопетрівки Марія Чмут. Російська ракета поцілила сюди 15 жовтня. Вдома, каже жінка, тоді нікого не було, тому обійшлося без жертв.
Ось лопнула, дивіться, яка хатина. Ось груба розвалилася, це ж у хаті. Це ця кімната, що тут іще ніхто нічого не убирав, тому що тут вікна замурували. І оце таке, що натворило.
Окрім їхнього, на цій вулиці пошкоджено ще декілька будинків, розповідає пані Марія.
На слідуючий день я приїхала, то я оце побачила, оці руйнування. Все розкидане, все розбите. Я ще до окупації виїхала, а батько із сином були тут вони. О, так що це таке. Пережили, перестояла війну, і тут оце таке трапилося. Все згоріло, усі вещі.
А це село Іванівка. Тут із вересня над відновленням одного крила школи працює з бригадою будівельник із Уманщини Юрій Самойленко.
На даний момент зроблені демонтажні роботи, десь 70% по всій території школи. Зроблені малярні роботи по другому поверсі. Проведене освітлення, ще не підключене, але вже проведене. Вставлені вікна, радіатори, буде вестись нове опалення.
Ця будівля була в дуже поганому стані, бо тут були бойові дії. От. Взагалі тут майже не було вікон, і, як ви бачите, всі стіни посічені осколками. От. І взагалі вона непридатна була до експлуатації. Ми робимо все, щоб ця будівля школи була придатна для того, щоб діточки пішли в школу в ближайший час.
Школу пошкодили торік у березні, каже її директорка Надія Нетяха. Тепер більше 200 учнів чекають на відновлення.
Кілька разів обстрілювали школу, навіть окупанти тут проживали, фоє, проживали, боєприпаси свої зберігали тут, саме в приміщенні нашої школи. Вони повністю заволоділи закладом нашим.
А помешкання жительки Іванівки Людмили Бакум уже відремонтували.
Ось отут прильот ми замуровували. А дах теж був пошкоджений.
Та пригадує дні, коли жили під постійними обстрілами.
Зараз наче так вспоминається, наче ну якось не так. Ні, ну ми жили, наче й не страшно так було. Уже якось привикли, вже якось, а потім вже як почало вже стріляти, що ось вже як рядом падає, тоді вже страшно, звісно.
Усі будівельні бригади поспішають виконати більшу частину робіт до настання холодів, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Загалом було обстежено 458 об'єктів у трьох селах. Із них 104 повністю відновлені.
Бачимо, в Миколаївці відремонтовано вже 5 будинків. Це саме крайнє село, яке було нами взято під шефну допомогу. Ті загальні кошти, які передбачалися задля цього ремонту, Загальний кошторис приблизно більше 180 мільйонів. Ми з області практично виділили саме на ці потреби, включаючи загальноосвітню школу в селі Іванівка, 19, трошки більше 19 мільйонів. Дуже активно тут допомагають і міжнародні організації. Додатково близько 3,5 мільйона були витрачені саме на придбання матеріально-технічних засобів, тобто будівельних матеріалів, і саме будівельними матеріалами ще додатково, окрім цих 19 мільйонів, ми ну, активно допомогли і зробили запаси для того, щоб наші бригади продовжили працювати.
Тетяна Зозуля, Суспільне новини, Черкаси.